Ох, як взагалі до такого підготуватися? З яким би розумінням я не ставилась до слабких тайтлів, але це... Так, спокійно. Я професійна критикиня, обдарована оракулка, досить струнка дівчина з завжди підстриженими нігтями. Я не дам просто так збити себе з пантелику якійсь крінжі. Бо це... Справді? Ні, ну тут без варіантів. Це повна! Усім привіт! Це Fosa. І сьогодні на огляді повна крінжа! Усім привіт! Це Fosa. І сьогодні ми поговоримо про... Соратники намагалися мене вбити, але завдяки дарунку необмеженої гачі я отримав друзів рівня дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і прагну всім помститися. Дякую за таку чудову назву. Зразу видно, у авторів проблем з фантазією немає. Та і мені не доведеться пояснювати вам зав'язку. Єдине, звісно, не єдине, але давайте зробимо вигляд, що єдине, що викликало в мене занепокоєння, легке занепокоєння у зав'язці. Це слабке обґрунтування дій поганців. Соратники ГГ прийшли в підземелля і такі: ну все, пока. А герой: га, але ж як же мій зелений чай? Вам же подобався. Не може бути такого, щоб раніше подобався, подобався, а потім різко розподобався. І вони такі: та там хтось на горі нам щось сказав. Іншими словами, головне тебе тут кинути. Чого? Та вже б краще просто сказали: вибач. Автор саму причину погано придумав, тому, ну, зав'язка така. Ну, самі знаємо, що тупо. Але якщо ми і далі будемо пити твій смачнющий зелений чай, то це аніме, воно... воно буде нормальним. А ми ж тут зібралися крінжу знімати. Тому... Далі, далі там, як би це сказати. Ні, все. Далі я не піду. Це моя межа. Вибачте, але крінжу моя чутлива творча душа переносить погано. Тому перейдемо до теми випуску. Аніме – це засіб ескапізму? Бо для кого зроблений цей тайтл, навіть гадати не треба. Школяр, якого ображають в школі, а він накопичує образу, але не може помститися. Тому ось аніме дарує йому солодку, але отруєну мрію. Аніме мусить робити людину сильнішою, а не слугувати куточком для сховку від світу. Ні, я розумію, я ідеалістка. А такі тайтли гарно продаються ображеним на світ школярам. Але не вбивайте мистецтво, воно ж повинно рятувати, створювати противагу несправедливості, а не просто знімати напругу. Тому Не люблю бути голослівною. Давайте вигадаємо альтернативний сюжет для школяра, якого булять у школі. Він так само заварює смачний зелений чай, але його так само кидають у підземеллі. І не просто так, а щоб втекти від дракона, який вимагає жертви чи монстрів, що вже наступають. Тут Лайт, як і в аніме, використовує свою гачу, і з'являється імбова покоївка Кудере Мей. Чому ні? Вона починає тренувати його, але Лайт ніяк не може її перемогти. Він рюмсає і питає: «Я не можу тебе перемогти! Невже мені ніколи не стати сильним?» На що Мей відповідає: «Сильний не той, хто перемагає, а той, хто не боїться програти. Я вас навчу, мій молодий господарю, любити боротьбу». І Мей вчить. Вона по повній запрягає Лайта, і він починає змінюватись. Так стає сильнішим, але так і не перемагає. Вони виходять з підземелля і, звісно, зустрічаються з колишнім кривдником Лайта. Той сміється з нього, і розпочинається сутичка. Лайт завдає ударів, завдає ударів і опонент. Але Лайт все ж виявляється слабшим. Кривдник насміхається. «Ха-ха! Ти все одно слабкий!» Але Лайт піднімає голову і каже: «А хто сказав, що я не битимусь далі?» Ось такий би тайтл приніс користь школярам. І в нього і фан-сервіс можна запхати. Покоївка після бою, яка робить масаж головному герою і готує вечерю. Чому ні? Але Лайт це все справді заслужить своєю роботою над собою, а не просто отримає з неба. Так, я розумію, що такі сюжети не будуть надто популярними, і їх важко зрозуміти ображеним школярам. Але вони не просто дадуть приємну мрію з покоївками, а й розповідають глядачу про премудрості, які роблять і реальне життя щасливішим. А мораль цієї байки така. Миша навряд чи переможе кота, але це не означає, що вона не має права на щасливе життя. Бам! Я сьогодні прям в ударі! Такі вірші видаю! Е, взагалі, це аніме таке через деяку хворобу суспільства. Але про неї вже у повному випуску на Patreon.